Розглянемо, що таке суміжні та вертикальні кути. Перші на черзі у нас будуть суміжні кути, тому для того, щоб пояснити поняття суміжних кутів, я виконую малюнок відповідно. Значить, якщо маємо розгорнутий кут, наприклад, АОБ, так, оце у нас точки будуть. О — це вершина розгорнутого кута. І з вершини провести довільний промінь, який розділить розгорнутий кут на два кути, один з яких ми позначимо АОК, це один кут, і КОБ це другий кут, то кути, які утворилися, АОК і КОБ, називаються суміжними. Нагадаю, що геометрія – це наука, яка почала свій розвиток із землемірства, тому назва геометрія походить від слов гео, що означає земля, і метрія, що означає міряти, землемірство. Так от, коли на землі ми розділяємо ділянки, то проводимо спільну межу. Тобто ОК – це межа між ділянками, що містяться у внутрішній частині кута АОК і КОБ. Ну, звідси й походить суміжні, тобто ті, які мають спільну межу. ОК у них спільна межа. Звичайно, що в геометрії ми будемо ОК називати стороною спільною стороною кутів АОК і КОБ. Так, ну це трішки було історії стосовно назви цих кутів. Ну, а тепер властивості. Значить, властивість суміжних кутів полягає в тому, що сума їхня дорівнює розгорнутому куту. Тобто властивість говорить, що якщо ми кут АОК візьмемо і до нього додамо суміжний йому кут КОБ, то сума цих кутів буде дорівнювати розгорнутому куту, тобто 180 градусів. Ну, от властивість так і звучить, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тепер які наслідки звідси маємо? Значить, якщо ми маємо ситуацію, коли кут розгорнутий розділено внутрішнім променем на два прямих кути, то властивість буде звучати таким чином, що кут суміжний з прямим кутом також буде кут прямий.
Так. Тобто оцей кут, суміжний з прямим кутом, також буде прямий кут. Довести це не складно, якщо сума кутів буде 180 градусів згідно властивості. Тобто я позначу це кут 1, а це буде кут 2. Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів за властивістю суміжних кутів. І при цьому у нас кут 1 відомий ось оцей як 90 градусів, то при обчисленні кута 2 <clears throat> ми повинні <clears throat> від 180 градусів відняти кут 1. Тобто, виходить, 180 градусів мінус 90 градусів буде 90 градусів. Отже, кут 2 становить 90 градусів, що й треба було довести. Ну от, значить, кут суміжний з прямим кутом, також кут прямий. Другий наслідок. Другий наслідок стосується того, яким є кут суміжний з тупим кутом. Ну, в принципі, можна і не малювати, ось ясно. Ось тупий кут, ось гострий кут. Значить, якщо ми маємо тупий кут, то суміжний з ним буде гострий кут. І навпаки, якщо ми маємо гострий кут, то суміжний з ним буде тупий кут. Так, ну а це все, що стосується поняття суміжного кута. Значить, ще раз, будь-який промінь, який виходить з вершини розгорнутого кута, ділить його на два суміжних кути. Суміжні кути в сумі дають 180 градусів, тому що вони утворюють в сумі розгорнутий кут. Наслідок, якщо один з суміжних кутів прямий, то й другий суміжний кут також прямий. Якщо один із суміжних кутів гострий, то другий суміжний кут тупий. Ще один наслідок є, що, наприклад, якщо ми маємо дві пари суміжних кутів, хай намалюю синім, от, дві пари суміжних кутів маємо. І відомо, <clears throat> що у цих суміжних кутів є рівні кути. Наприклад, кут 1 дорівнює куту 2. Кут 1 дорівнює куту 2. Відомо це. Куту 2. То з цього слідує, що і друга пара суміжних кутів також між собою рівні. Тобто кут 3 і кут 4 також будуть рівні куту 4. Довести це твердження також не складно із властивості суміжних кутів. Ну, коротше кажучи, така властивість, що якщо у в двох пар суміжних кутів є між собою рівні кути, то значить і інші кути також між собою будуть рівні. Так, тепер розглянемо ще одну комбінацію кутів. Називаються вони вертикальні. Є дві прямих, які перетинаються в точці О, наприклад. Ось точка О. Це пряма А, це пряма Б. То при перетині цих прямих утворюються дві пари рівних кутів. Кут 1, кут 2, це перша пара, і друга пара це кут 3 і кут 4. Тобто, виходить, кут 1 дорівнює куту 2, а кут 3 дорівнює куту 4. Сторони цих кутів, якщо взяти, наприклад, першу пару, ось, кут 1 має сторонами оці два промені. А кут 2, який рівний йому, має променями оці два, сторонами оці два промені. Получається, що оця сторона доповняльний промінь для оцієї сторони, а ця сторона доповняльний промінь до цієї сторони. Тому означення говориться таким. Говорять, ну, звучить так, або говорять так, що якщо сторони двох кутів, як отут 1 і 2, наприклад, є доповняльними променями, то кути називаються вертикальними. Якщо сторони двох кутів є доповняльними променями, то кути називаються вертикальними. В цьому випадку виходить, що вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих. Тепер доведемо це твердження, що кути вертикальні між собою рівні. Розглянемо, наприклад, пару кутів 1 і 2 і покажемо, що вони рівні. Для того, щоб показати, що вони рівні, виразимо кут 3 через ці два кути. Значить, кут 3 і кут 1, кут 3 і кут 1, вони будуть суміжні. Також суміжними будуть кут 3 і кут 2.
Суміжні. Так. Скористаємося тим, що кут 3 і кут 1 суміжні. І знайдемо кут 1. Значить, з властивості суміжних кутів кут 1, за властивістю суміжних кутів, кут 1 плюс кут 3 дорівнює 180 градусів. І так само кут 3, кут 2 суміжні, бо вони утворюють оцей розгорнутий кут. Тому кут 2 плюс кут 3 за властивістю суміжних кутів також в сумі дають 180 градусів. Звідси слідує, що кут 1 <clears throat> це буде 180 градусів мінус кут 3. Так само кут 2 дорівнює 180 градусів мінус кут 3. Оскільки кут 1 і кут 2 дорівнюють одному й тому ж виразу, то значить вони між собою також рівні. Отже, кут 1 дорівнює куту 2, що й треба було довести. Тобто ми довели, що вертикальні кути між собою рівні. Доведення рівності кута 3 і кута 4 такі самі. Розглянемо тепер всі вертикальні, всі суміжні, всі кути, коротше кажучи, які утворюються при перетині двох прямих. Значить, оце у нас кут 1 і оце буде кут 2. Це так, для узагальнення. Оце кут 3, а це буде кут 4. То виходить, що при перетині двох прямих ми маємо дві пари вертикальних кутів. Кут 1 і кут 2, кут 3 і кут 4. Це вертикальні кути. Далі. Тепер пари суміжних. Суміжні утворюють в сумі розгорнутий. Значить, кут 1 і кут 3. Кут 3. Далі кут 3 і кут 2. Далі кут 2 і кут 4. Кут 4 і кут 1. 1 це є у нас суміжні кути. Так. Ну от, виходить 4 пари суміжних кутів і 2 пари вертикальних кутів. Тепер потрібно сказати, що таке кут між прямими. Значить, коли прямі перетинаються, там утворюються 4 кути.
Ось вони. Раз, два, три, чотири. Ми їх нумерували. Так от, якщо у вас є гострий і тупий кут при перетині двох прямих, то кут між прямими називають гострий кут, тобто той, який менший. Значить, кутом між прямими є менший кут із тих, що утворилися. Ну, в цій ситуації це гострий. Якщо вони перетинаються таким чином, що утворюються 4 рівних кути, тоді кут між ними 90 градусів виходить. Тобто прямий кут буде. І прямі тоді називають перпендикулярні. Цей термін будемо пізніше розглядати в темі перпендикулярність. <clears throat>